Розбираємо з вами склад морозива е, каштан, яке ви дуже любите, ви мене просили, в кондитерській глазурі. В попередньому відео ми з вами розбирали в вершковій глазурі. В вершковій глазурі мені сподобалося. Тут в кондитерській глазурі. Звичайно, дивимося завжди на Д С Т У. Д С Т У сорок сім тридцять п'ять свідчить про це, що це склад не зовсім з молока, а комбінований склад. І таке морозиво вже не потрапить на, е, до мого холодильнику домашнього. Але що стосується е, складу, виробники нас не обманюють, вони пишуть правду. Склад: вода питна, глазурь кондитерська зроблена з олії кокосової, з олії пальмової, з цукру, какао-порошку, емульгатору, лецитин соєвого, цукру, олію кокосову, молоко сухе знежирене, суміш стабілізаторів та емульгаторів, різноманітних, ароматизатор ваніль. Тобто, якщо взяти по, по два цих морозива і поєднати, і то каштан золотистий, а це просто каштан класичний, такий золотистий з вершковим маслом, це із рослинними оліями. І ви скажете, а що тут такого, яка різниця рослинні чи вершкові, можливо, навіть краще. Тут е, вершкове масло, воно теж містить невелику кількість трансжирів, але е, в рафінованих оліях і різноманітних, я не знаю, які вони тут рафіновані, дезодоровані, частково дезодоровані, тут не вказує виробник, я не знаю, чи є тут трансжири, чи ні. Для мене це потенційно небезпечно, я своїй родині такий каштан не візьму, а той візьму. От і все. Підпишіться, не губіться, поділіться, будь ласка, моїм відео в своїх соціальних мережах, тому що мене заблокували в Інстаграм е, по причині, що я видаю себе за іншу людину. Так ось я вкотре говорю, що я Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України, двічі мама, дружина військового, студентка Лондонського коледжу натуропатії нутриціології. І я себе ні за кого не видаю. А ті, хто захотів заблокувати мене в Інстаграм, в мене буде ще більше Інстаграм.